Всім привіт! Якщо ви один із таких типів людей, які стараються отак от клікати мишкою, то є одне рішення, як вам це прекратити. Це я зараз вам. Е, це автоклікер. І дивіться, я зараз. Він у мене е, на другому моніторі, але я просто в O B S просто зроблю захоплення вікна. Ось. Так от, е, в цьому відео я вам розкажу, як скачати такі, е, такий самий автоклікер. І дивіться просто, що я роблю. Нажимаю це. І дивіться просто. Просто подивіться. Це дуже класний автоклікер. І так, зараз. М- Блін, у мене мишки люті флешбеки. Е, зараз я це вікно прикриваю і закриваю автоклікер і показую, як його м, встановити. І так, зараз підождіть. Дивіться, для цього ви е, нажимаєте на значок Windows, як і на десять тут, тут значок, так і на одинадцять, тільки отут значок у мене. Дивіться, якщо ви на десять, так от нажимаєте сюди, і у вас тут буде велике вікно Microsoft Store. Як у мене, допустим, на одинадцять, ви нажимаєте сюди, і ось тут шукаєте Microsoft Store, либо же в пошуку. І на Windows десять теж. Заходите в Microsoft Store. Далі в пошуку вбиваєте O P A U T O P Auto автоклікер. Цей текст ви бачите на екрані. Піс- е, Вводите його і нажимаєте Enter. Дивіться, а це от така от штучка, така сіра миша, не чорна, <laughs> не люба друга, а именно така. Нажимайте на неї. Установить. І далі е, у вас воно уставлено. Вам тільки треба буде в пошуку вбивати O P А автоклікер, і ось воно. М, Так от, дивіться, як же його е, юзати. Давайте я відкрию, він у мене на панелі завдань. Ось. Дивіться, у вас така от панелька вилазить. Е, Все таке саме з кожним разом, якщо ви е, заходите в нього, то у вас все ресетається. І дивіться, ну тут я не розумію, но саме головне Options. Клік, е, тут дивіться, яка, м, яка кнопка мишки, права чи е, лева, либо же середня. Ну, середня це, походу, колесико. Дальше, е, click type це single, то есть один раз, то есть по одному разу, отак от. А якщо е, ви бу- виберете double, то буде так.
То есть клік буде нажиматися два рази. Два рази це буде один клік. Ну, короче, ви поняли. Вибираєте сингл, самый удобный. Далі, в самій верхній панельці вибираєте, скільки вам надо. Э, то есть інтервал між кліками. Ставте одну мілісекунду, якщо вам прям там спамить надо. Ну і все, не парьтесь. Дальше. М, Якщо ви тут зараз запустите, то у вас нічого не буде. На- е, Тут Current Location, нажимаєте сюди Pick Location. І вибираєте на моніторі локацію, де у вас буде клікати. Допустим, по центру. Ось воно тут висвітилось. Далі, саме головне, заходите от сюди от. Далі нажимаєте на старт-стоп і на клавіатурі е, вбиваєте там, е, що вам треба, яка, яка клавіша. Ctrl плюс Alt, допустим. Ctrl плюс Alt. Або Ctrl плюс D. Ну, короче, вибирайте те, що вам надо. У мене це це. Саме удобно. Либо же там можна. Що там? F. Ну, поки що я ставлю це. Ну, дивіться, е, якщо ви нажмете старт, стоп, то воно почне автоклікати. Дивіться, я нажимаю старт. Все, у мене стало. Я не можу подвинути курсор, тому що воно клікає. Якщо ви не можете оце нажати стоп. м, Якщо ви не можете нажати стоп, то нажимайте це. Допустим, хоп, все. Ну, краще все-таки не на ньому вже клікайте, а то ви <laughs> поламаєте. Так от, ну я вам показав. А Record and Playback — це те, що записати на відео, і тоді воно буде повторювати. Ну, це як мі- е, Tiny Task. Либо же тут є Repeat. Якщо ви поставите на Repeat, то е, у вас, короче, скільки раз ва- е, вам треба клікнути. Допустим, один, но нажимайте сюди. Просто сюди в цей пункт не лізьте. Главное вам выбрать тут значение, і тут pick location, і все. Все. Дальше дивіться, як це працює. Я опять же на другий монітор, але для вас я включаю захоплення вікна. Ось воно появилось. І заходжу в Roblox. Дивіться, я зайду в той самий Bridge Duel з цим автоклікером. І взагалі, дивіться, я зайшов. Значить, як я клікаю без нього? І що буде, якщо я нажму запуск, то есть це? Ну, ви бачите, як це швидко. І давайте я вам покажу е, для сравнения, як я, клі- е, як я ставлю блоки в обичному і як з автоклікером.
Тобто ви бачите, як це, як це взагалі жорстко. Ну, якщо ви теж граєте в Bedwars там, якісь там, то подивіться спочатку, тому що може бути таке от. Треба трохи подождать і во. Е, <laughs> В Роблоксі вилазить така ошибка. Autoclicking is not allowed. То есть не разрешено автокликать. Тут мы ждем время и нажимаем sorry. Все. Так що не юзайте в м, таких іграх автоклікери. А там для бефа, там, я не знаю, для того, що е, для того же там Детрейлса, я його сьогодні, до речі, юзав, відео не вийде по Детрейлсу. Е, то, що я там слився. Но, м, якби, автоклікер імба, пользуйтесь. Жаль, жалко, що це, звісно, не на клавіші, на клавіші там треба вже другі автоклікери. М, м. А кому це надо? Всі будуть пользуватися для мишки. Вообще, я не знаю, хт- хто шукав автоклікер для клавіатури? Я не знаю хто. <laughs> Ну, добре, всім до побачення, гарного настрою. Надіюсь, це відео для вас було корисним, тому що я постарався, як ви бачите. Не просто там записав, а просто записав. Ну що, всім до побачення, гарного настрою. Ой, блін. Все, goodbye. <laughs>